Всім добрий день. дев'яте серпня, я в Дніпрі. Сьогодні рік, як загинув мій чоловік. Мій чоловік був військовий, загинув він в ході повномасштабного вторгнення під Угледаром. Сьогодні ми з його мамою будемо їхати на могилу до нього. Він похований в Дніпрі, тому що коли його вбила русня, Херсон був окупований, я не могла його туди привезти. Думаю, що я це зроблю після війни, точніше сказати, думала. А зараз, а зараз, скоріш за все, що він тут і залишиться. Ми навіть коли були у нього минулого разу, я, я питала у нього, я кажу: Андрюш, ти хочеш, щоб тебе перевезли в Херсон? Е, дай знак якийсь. Андрюша не дав ніякого знаку, але я бачу, що час іде. Я цього не зробила раніше, я не знаю, як цю душу знов, ну, тривожить. Тобто, і ще оце, що я постійно кажу, що Дніпро для мене це дуже таке місто, що мене буде сюди, сюди тягнути. Буде тут Андрій, ні, але ці спогади, пов'язані з цим містом, вони будуть мене притягувати. Тому, скоріш за все, що Андрюша залишиться в Дніпрі. Зараз я вийшла з Растінькою трохи пройтися і з вами поговорити. Растіньку ми залишимо в готелі, поїдемо без неї. У нас щось погода така. Вчора було дуже спекотно, сьогодні он вітер. Тому я не знаю, як мене чутно. Ну, вибрала таку дорогу, що начебто вітер дує в спину, начебто повинні мене чути. Хоча не знаю, вітер такі пориви бувають сильні. Е, як я жила рік без Андрія? Е, що я відчувала? Ну, по-перше, дуже швидко пройшов цей рік. Але голос його командира, який він мені каже, я пам'ятаю, як я беру цю слухавку, як він мені каже, з Андрія номера дзвонить. І я: Андрій, Андрій, а там було поганий зв'язок, я була в Італії, в горах, це, і я, ми вийшли йти на море, і оце дзвінок. І я, е, рибчик, хватаю трубку, щаслива така, рибчик, а, а там щось. Але я вже почула, що це не Андрій, я почала хвилюватися. Я почала спочатку, да, я то Андрій, Андрій, потім він каже, що чую, що це не Андрій, він каже, я вас не чую. А я кажу, говоріть, говоріть. Тоді починаю орати, і він каже, Андрій загинув. О, Боже. То було страшне, то було страшне.
Я не знаю, я навіть погано це пам'ятаю, тому що, тому що я, я ніяк не, не очікувала. От мені здається, да, що, що повинна була якось не то, не те, що готуватися, ну продумувати такі, такі випадки, що таке може статися, тому що на, ну, він на війні, що, тому що він в небезпеці. Але ні, в мене такого навіть в, в думках не було. Я знала, що він буде живий. Отак я себе налаштувала, що все, він буде живий. Це от раніше, коли було це АТО, то було там, ну, для мене психологічно, я там дуже багато, я його кожен день ховала в своїх думках, плакала, ревіла і так далі. А от в цю повномасштабне вторгнення я так для себе вже вивела таку схему, що все буде добре. І все, я знала, що по-любому буде все добре. І тут, і тут таке сталося. Тому цей голос командира, його ці слова, два слова «Андрій загинув», вони в моїй голові досі. Я іноді, знаєте, так, іноді я починаю сварити Андрюшу, казати, ну як же так, як же ти так мені, мене мог кинути? Ти ж мені обіцяв, а він дійсно, він мені обіцяв, все буде добре, все буде добре. А де та Растя? Ну зараз. Зараз, поки йде Растя, нас, нас доганяє, то я трохи почекаю і поговоримо. Він мені дійсно таке казав, що все буде добре і що, е, що ми разом зустрінемо старість. За цю старість там були свої приколи. Він постійно там, то якийсь там фільм дивимося, знаєте, там якісь там бабушка з дідушкою, там щось таке. Він каже, оце і ми такі будемо. Оце, ну якісь там приколи, ми постійно там з чогось смі-, сміялися, починали собі уявляти, як це буде, який він буде старий, який, яка я буду стара. І оце як ми будемо комуніцирувати. Таке, і це було завжди, по-перше, Андрюша в мене з відчуттям гумору. Це і я так позитивна, да, і він такий. Ми постійно з ним всі розмови у нас такі через шуточки, через гумор, через якісь прикольчики. І оце ми постійно з цієї старості нашої якось ми заводили такі бесіди і ржали з цього. І я ж іноді буває таке, що я починаю казати, Андрюша, ну як же так ти мені мене підвів? Ти ж мені казав, що ми разом будемо в старості. І це. Потім думаю, ну навіщо я на нього злюся? Заспокоюсь і, і чекаю. Чекаю, що він прийде. Починаються оці думки, що це якийсь е, план, що він розвідник, що йому треба було десь зникнути, вони все організували, Типу, поховали двійника. Ну, це ну такий бред, розумієте? Я сама розумію, що це бред, але в якісь моменти відчаю я в це починаю вірити. І я чекаю його. Я за весь цей рік, мені ще дали його речі, я заряджаю його телефон. Це на автоматі. От я заряджаю, щоб коли він прийшов, щоб телефон був заряджений. Я не знімаю обручку, я не зніму її ніколи. Це обручка, і ще в мене на пальці тут останнє кільце, яке він мені подарував. Подарував він мені його в Дніпрі, коли ми на нашу останню зустріч, перед виїздом. Перед розставанням, перед тим, як ми роз'їхалися, це останнє е, кольцо. І оце я його, я його підтягнула, воно було на, на інший палець, іншого розміру, але я його підтягнула, щоб носити його разом з обручкою. Е, я ніколи це не зніму, я, ніколи, я не знаю, я, е, я розумію, що він живе в мені, що якщо б не було його, не було б мене такою, якою я є. Що він мені чомусь навчив, він мене навчив любити цей е, вид, цю нашу Україну, е, придивлятися до, до мілочей, до, для, до, для, до дрібничок, що квіточки, сонечко, оце він, оце він мене все привчив цьому. І я, і я дійсно я це полюбила, він відкрив мені це начебто. Він мене привчив трохи не так нервово, не так, не знаю, як відноситися до речей. Тобто то, що ми можемо змінити, щоб ми намагалися змінити. Якщо не можемо змінити, то нам треба це прийняти. Отака була Андрія е, как би, політика, і оце він мене так привчав. Я була інша, я була інша, я була істеричка, в мене все, щось, я не знаю, там чашка розбилася, я починаю кричати, що це все, це все пропало, я ту чашку, я її шукала, я там заплатила за неї там двадцять гривень, це капець, на двадцять гривень можна було купити полуниці кілограм, а тепер все, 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 ця чашка, і оце таке в мене було, так, це, ну, Андрій мене навчив іншому. І я вважаю, що моя частина моєї душі загинула з ним, а частина його душі живе в мені. Якщо Бог нас тримає на цій землі, то ми повинні жити. Для чого ми тут, для чогось ми тут потрібні. І я дуже багато шукала відповіді на різні запитання стосовно того, чи, чи є життя після смерті, чи смерть, чи це що взагалі? Де він, Андрій мій? Він на небі, він мене чує, він мене бачить, він...
Я досі шукаю ці відповіді, я досі в якихось митарствах, от таких, шукаючи ці відповіді. Але водночас оці противоречия, розумієте? Водночас я розумію, що він живе в мені, що його частина в мені. І що я колись десь приходжу на ту моречко, або от зараз ми приїхали в Дніпро, да, і я, і я з ним розмовляю, я йому кажу: Андрюш, ти бачиш, ти бачиш, яка краса? Наша Україна, наша. І розмовляю з ним постійно. Я розмовляю з ним постійно. А оцей випадок, я вам вже ж його розповідала, може там не всі дивилися, коли то, то було взагалі щось, я не знаю, фантастичне, і то явно якось з Андрієм пов'язано. Коли я приїхала в Венецію і залишилася посеред ночі одна, і я не знала, де, де мені ночувати, а перед цим мені приснився Андрій, перед моєю поїздкою в Венецію. Наснився Андрій, а я кажу ще сестрі, ну, чому, чому він мені приснився? Нам, ну, може він мене про щось попереджає, що щось погане станеться. А Андрій мені приснився, я так потім собі це так розшифрувала, що він мені сказав, що він зі мною. І це було справжнє диво. Він всю поїздку, він мені е, подавав якусь допомогу. Навіть зустрічалися люди, які розмовляли на зрозумілому на зрозумілій мові. Зустрічалися люди, які мені допомагали. Е, і з ночлегом там мені, мене в готель запустили, <laughs> запустили, пустили. І той заплатив за проїзд, ну моїми грошима, але я не знала, як користатися цим автоматом. Якось, ну, все склалося, а перед цим мені приснився Андрій. Тобто, тобто іноді я дуже сильно відчуваю його присутність. Він мені десь допомагає, а якщо щось трапиться, то я собі задаю питання, а як би вчинив Андрій в цьому випадку, що б він зробив? І роблю те, що зробив би він, і в мене все виходить. Якусь його життєву мудрість, з якою я була не згодна раніше, зараз я розумію, і я думаю, боже, який він в мене був розумний, у, мудрий, мудрий, що я не розуміла таких елементарних речей раніше. Як я трималася за ці е, речі, за ту домівку в Херсоні, коли він мені каже, виїжджай, виїжджай. Я кажу, ти що, ні, а як я виїду? І я залишу оце, що я залишу? Телевізор цей, оце все я залишу, що ми... Ну, телевізор, це я так вам образно кажу, ви розумієте, да, оце все, що ми купували все життя, це все залишити і їхати. Він каже, да, да.
Сама велика цінність – це життя, залишай її. А я кажу, та а як же ж, ну як ти кажеш так просто залишай її? А де я там буду? Я буду там десь голодна, холодна, мене не буде що одягти. Він каже, ні, буде, все, все в тебе буде, не переймайся. І що, я виїхала. Я виїхала з валізою, з літніми речами. І зиму я вже, вже перезимувала, мене, в мене було що одягнути, в мене є що поїсти, в мене є де жити, в мене є той телевізор, є та стиралка, за яку я хопалася і казала, що як це, як я це залишу. Ну, тобто, а Андрюші нема, а Андрюші нема. Тобто, дійсно, він був правий, що сама наша велика цінність – це життя. Треба цінувати життя і берегти його. Мені його дуже не вистачає, мені не вистачає його обіймів, мені не вистачає його посмішки, його погляду, його... Блін, він мені постійно чіпав мене за нос, так дьоргав за нос. А я казала, що в тебе такі за прикольчики за нос? Оце дьорга, ти мені, ти мені так носа відірвеш. Оце таке було. А зараз я сумую за цим. Мені так хочеться, щоб він дьорнув мене за ніс, блін. Я, я люблю його дуже сильно, я все життя буду його любити. Він все життя буде жити в моєму серці. Зараз ми їдемо на кладовище, я думаю, що я там щось познімаю. Хто вірить в Бога, помоліться за Андрія. Ще, будь ласка, ще раз прошу підписати петицію, ссылку кину. Перший коментар під цим відео. Все, слава Україні, героям слава, вічна пам'ять загиблим героям. Пізніше на кладбище вже включу ще доснімаю. Ходимо на кладовище і просто все майорить нашими прапорами. Подивіться, це жах якийсь. Ці всі свіжі, нові. Це все цього року точно, бо в минулому тут навіть не хоронили, а там далі. Бачите, все. Ай-яй-яй. Ями, ями, ями. Боже, який жах, який жах. Як це можна пробачити чи забути? Ліворуч це е, АТО. А ось тут це все повномасш... при повномасштабному вторгненні загинули хлопці. Це жах.
А ось і наш Андрюшенька. Моє сонце, моя любов, Андрюшенька мій. Як я за тобою сумую, моє сонечко, мій рідненький, моє щастя. Люблю тебя. Вічна пам'ять герою. Ось так ми йому зробили, бачите, щебіночку цю. Отак. Це тимчасово, поки не будуть встановлені пам'ятники. Я минулого разу казала, що це військове кладовище, що пам'ятники будуть всім встановлювати місто, але поки ми можемо тимчасово якось облагородити. І я вирішила на рік зробити так. Мені здається, що добре. Тільки прапор у нас зліз. Тільки минулого разу його ж привезла, встановили цей флашток, але щось не знаю, чи від вітру, чи що, бачите, зліз прапор. Треба попросити хлопців, щоб трошки підняли. А взагалі то все виглядає хорошо, уже краще, ніж було, да, оце прибрали вінки. Андрюшенька, рідний наш. Рік. Сьогодні рік. Боже, я, я, я от не вірю, я не вірю, що, що, що це трапилось, я не вірю, я не знаю, я, я, я не можу, я не можу, ну блін. Звертаюся ще до всіх з проханням підписати петицію. Ссылка на петицію буде в закріпленому коментарі під цим відео. Будь ласка, підписуйте петицію. Зараз отут трошки пройдемося, я вам покажу ще наших героїв. Це теж дівчина. Он. Ой.
Все, прикрутили самі цей прапор, все полагодили. Будемо йти. Слава Україні, героям слава і вічна пам'ять загиблим героям. Андрюшенька наш рідненький. Будемо ми йти, сонечко наше.